Вовк і лисиця. Грецька народна казка. Якось уранці журилася лисиця. Ой, хочеться мені рибки. Я вже й забула, яка вона на смак. Але що поробиш, не вмію ловити. Раптом їй сяйнула думка. Що це я мудрую? Адже вовк – справжній рибалка. Умовлю його наловити риби, а потім і наїмся. Недовго думаючи, лисиця побігла до вовка. Куме, бери свою вудку, а я візьму кошика та ходімо ловити рибу. Тільки гляди, рибу поділимо порівну. Ходімо, каже вовк. Прийшли вони на берег моря. Вовк умостився на камені з вудкою. Не минуло й хвилини, як він витяг велику кефаль, морська довгаста рибка. О, цю підсмажимо, зраділа лисиця. Незабаром вовк зловив окуня. Із цього зваримо юшку, провадила лисиця, смачну-пресмачну, язика проковтнеш. Вовк справно ловив рибу. Нарешті кошик був повний. Вовчику, можна я віднесу рибу до твоєї хати? Віднеси, кумасю, відповів вовк. Лисиця взяла рибу та до своєї хати. Висипала здобич, а з порожнім кошиком побігла до вовка і залилася слізьми. Що трапилося, кумасю? Питає вовк. Ой, куме, що я тобі скажу? Бігла я повз річку, і схотілося мені напитися води. Поставила кошик неподалік, і що ти думаєш? Найбільша кефаль стриб у воду, а дітки за нею. Я до кошика, та де там, не встигла. У воду вскочив і окунь, а за ним його дітки, онуки, двоюрідні брати та сестри. Ось, глянь, порожній кошик. Тільки одна тюлька не встигла втекти. Горе та й годі. Ще дужче заридала лисиця. Як згадаю, що вони знову втекли в море, насміялися з нас. Як же тепер нам по білому світу ходити? Вовк не повірив лисиці, але не дав зрозуміти цього. Вирішив схитрувати. Не плач, кумасю, мовив він. Принеси й мені з річки напитися води, бо морська дуже солона. А я тим часом ще наловлю риби і тебе почастую. Невдовзі лисиця принесла воду. Вовк напився та й каже: Спасибі тобі, кумочко. Бач, а я вже й рибу наловив повний кошик. Зверху я накрив її скатертиною, ще й каменем придавив, щоб не втекла. Бери кошик і йди до мене додому. А я скоро прийду, тільки заскочу до себе на город.
Краще не вигадаєш, подумала лисиця, і другий кошик риби буде мій. А вовкові що-небудь збрешу. Таке вже вигадаю, що і святий вуха розвісить. Вовчисько і поготів повірить. І лисиця з кошиком подалася до себе додому. Вдома вона хутенько зняла камінь і сунула лапу під скатертину. Раптом вона відчула страшний біль. У кошику були краби. Вони вчепилися клешнями в лисицю. «Рятуйте! Помираю!» – верещала лисиця, намагаючись скинути крабів. «Рятуйте!» Раптом до хати зайшов вовк, який простував слідом за нею. «Що з тобою, кумасю?» – вигукнув він. «Не базікай, краще допоможи мені зняти цих дияволів, бо вони з'їдять мене». «За це віддай мені велику кефаль, яку я впіймав», – сказав вовк. «У скрині, у скрині!» – вищала лисиця. «Віддай і окуня». «У скрині візьми!» «Віддай і у скрині забирай усю рибу, діток їхніх, онуків, сестер, братів і всіх родичів. Тільки швидше, куме, бо я сконаю від болю». Вовк познімав крабів, забрав із скрині рибу та й пішов додому. А лисиця ще довго не могла прийти до пам'яті. Потім схопилася за живіт, всередині бурчало. Їй дуже хотілося їсти.